В липні на вінничан та гостей міста очікують дванадцять захопливих екскурсій та турів та два креативні майстер-класи. Серед новинок – екскурсія Вінницьким музеєм трамвая. А для тих, хто втомився від міського шуму, є ще нові пропозиції. Перша – тематична екскурсія у пошуках дзену, натхнення і страхи Коцюбинського, під час якої можна дізнатись багато цікавих моментів з історії життя видатного вінничанина. А друга – мандрівка до Глухівського та Черепашинського кар'єрів під назвою «Смарагдова спокуса. Подорож до серця природи». Більше розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Мої вітання.
Вітаю вас також.
Які, власне, екскурсії цього місяця можна вважати ось найцікавішими?
Ну, ви вже вказали на цікавіші родзинки, такі як у пошуках дзену та спокуса, Смарагдова спокуса, де ми відвідаємо Глухівський кар'єр та Черепашинецький кар'єр. Фактично усі екскурсії Офісу туризму і формувалися у липні місяці поближче до водички, тому що люди хочуть знайти десь затишок, відпочити, набратися місця сили свого. Тому, крім Смарагдової спокуси, ми ще поїдемо до Бакоти, ми ще відвідаємо неформатний Кам'янець, а також відвідаємо такий, скажімо, релакс поїздку таємниці подільських святинь. От. Ну і для любителів такої автентики це, звичайно, тур Оратівський край.
Чи є щось ось для тих, хто вперше відкриває для себе Вінницю? Я маю на увазі туристів.
Звичайно, оголошені також збір на пішохідні екскурсії, такі як і Печатка Свободи, це більш тематична екскурсія, адже це про Вінницю з початку набуття магдебурзького права. Це і Вінниця подорож у часі, починаючи з перших поселень, з перших закладень міста Вінниці. Потім це і секрети легенди Вінниці, де можна дізнатися не тільки сухі факти про Вінницю, а ще й дізнатися такі е, міфи, щось цікавеньке, щось якісь плітки про Вінницю. От. Ну і безпосередньо екскурсія до музею трамваю. Вже неодноразово був запит на цю екскурсію, тому що вона дуже популярна серед школярів. Ну і вирішили вже зробити для всіх бажаючих також екскурсію.
Ну і, власне, напевно, найголовніше, як же ж зареєструватися на екскурсії та майстер-класи?
Як і зазвичай, через наші соціальні мережі, через Інстаграм, Телеграм-сторінку, Фейсбук. Також можна за номером телефону, який є у вільному доступі, або Соборна вісімдесят дев'ять, туристично-інформаційний центр. Завітайте.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадую, Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку, а ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.